Привіт, друзі! Сьогодні ви побачите розпаковку. Розпаковку дуже популярного в Канаді і, в принципі, і в Америці. Я дуже багато бачила всякого. Це буде Hello Fresh. Тому, якщо вам цікаво, ми перший раз замовили. Це буде відкрито посилку вперше разом із вами. Тому пішли, подивимось, що там таке і чи вартує воно тих грошей, і як воно потім вийде в стравах, я теж покажу обов'язково. Отже, ми замовили пакуночки на 3 дні, менюшечка на 3 дні. Там можна вибирати 1, 2, 3, 5 варіанти і на кількість осіб. Я замовляла на 4, бо нас живу я і двоє дітей, і ми очікуємо дуже, дуже очікуємо ще гостя четвертого. Тому у нас буде 3 пакуночки на 4 порції. Давайте дивитись, що там у нас в пакетах. Hello Fresh. Відкриваємо. Давай. Ей! <laughs> Відкриваємо нормально. Угу. Вирішили змінити наш спосіб відкривання. І та-дам!
Пам-пам-пам-пам. Там більше коробок. Коробки, коробки, коробка.
Так. О, це наші страви, які... <laughs> Так, головка часнику. Отже, у нас є отакі страви, які ми вибирали. Там був список. Насправді я не дуже розібралася, чи можна там відсортувати глютенові, безглютенові, тому ми вирішили, що ми візьмемо глютенову страву, але замінимо для мене і доньки макарони безглютеновими.
Макарошки.
І зробимо цю страву тільки з безглютеновими. Отже, тут у нас на флаєрі розписано саму інгредієнти, що куди додаватись, що скільки. От, наприклад, 4 персони, скільки тут чого треба додати і як готувати. Також розписано, бачите, додаємо води, скільки хвилиночок, а десь ще повинно бути Загальний час, я маю на увазі. Так, і тут у нас
О, це легеньке, кстати.
ще ось таке ми взяли. Fajita Style Beef Bowl. Це вже йде безглютенове, рисове і приготування також інгредієнти. І все як покроково, як готувати.
Look at this.
Також є охолоджувачі. Покажи, будь ласка, отакі охолоджувачі, вони завакуумовані, щоб страва не, ну, якщо це влітку, більш актуально, зараз досить прохолодно і так. Це у нас, до речі, буде біф 100%, бо бачу по нашому кольору м'яса, що воно повинно бути телятина. Також у нас буде свинина, котлети такі зі свинини.
Тут три охолоджувачі.
Все завакуумоване, бачите, і на 4 порції. Так, ці охолоджувачі, їх багато. Це, я так розумію, паста песто.
Соус і якесь м'яско ще.
І ще у нас фарш свинячий. Отже, так, для порівняння вам давайте подивимось свинячий і телятина.
Давайте відкриємо перший пакет.
Ну, виглядає непогано, як воно буде насправді там.
Дивіться, можна цією водичкою полити квіточки.
Так, щоб не виливати, не викидати.
Але не можна випити води.
Пити не можна, а поливати рослини можна. Це прикольно. Отже, і третє блюдо, це у нас буде третє блюдо, це у нас наші свинина барбекю. Це якраз, де ми читали барбекю свинина. А, оце у нас тут на пакетику написано, <laughs> щоб ви відкривали правильні одразу пакети. Оце у нас буде там на якийсь день, це будуть такі котлетки з пюрешечкою і також з шпінатом і різними соусами. І також тут є, от покажу склад. Там буде яблучко, там буде, ну, ми зараз відкриємо, подивимось, що там буде у нас всередині.
Ну, давайте <clears throat> відкриємо зараз, подивимось, що у нас буде в цьому пакеті. Допоможи, будь ласка. Відкриєш? Так. Моя помічниця мені допомагає дуже сильно. І подивимось, що у нас тут. А тут у нас
Ням-ням.
отакі томати чері. Це, повторюсь, кількість картопля. Цибулька чи що це?
Яблуко. Можна я зараз його з'їм?
Яблуко, ага. Ні.
Ну, погане буде.
<laughs> Ні, ні, не можна його з'їсти.
Бачиш, яке воно вже погане.
Тож нам потрібно буде для... Отут ще cream cheese. Ага, це буде м'який сир такий. Далі що у нас?
Соус.
Ще якийсь барбекю, я так зрозуміла, соус.
Оце барбекю соуси.
А, ось, неправда. Так, ось барбекю соус. Тобто вже все намішане там, я так розумію, вони самостійно його вакуумують. І,
Оце тут щось написано, але це якийсь
ага, це шалот. Це у нас засушена, я так розумію, цибулька. Crispy. Чи піджарена і ну, коротше кажучи, вона така сухенька, але отакий пакетик дуже великий. Ну, на 4 порції. А також це оцет білий, звичайний, і його у нас дві отакі баночки.
вінігар. Яблучок теж, кстати, два.
О, знову яблучко. Ще одне, бо було вказано в рецепті, що буде картопля.
Ще три картоплі.
Угу. Картоплі більше. Я думала, тільки одна картоплинка, а тут 4. Тобто на кожну персону по одній картоплі.
Какао.
Ні, це не какао, це барбекю. Я так розумію, це наш гострий перчик, бо в рецепті було вказано, що там є гостринка, і його можна буде не додавати в дитячі, наприклад, порції.
Шпинатик.
Також шпинат пакетик і ще один гострий цей соус.
Це ще не все. І останнє це сіль.
Ага. А, і це ми вже бачили. Такий Italian.
А ось.
А, ні, не бачили. Це Italian Bread Crumbs. Тобто це, ну, як це називається? Паніровка. Паніровка з італійського хлібу.
Добре, це у нас такий один рецепт. Плюс, я так розумію, з м'ясом він буде, і це буде pork, тому це буде ось оці штучки. Так, це буде наша картопля з такими котлетками.
Почекай, тут теж pork.
Ось цей рецепт. Цей рецепт. Це він. Барбекю Apple Meatballs.
Тут почекай.
Тобто яблуко буде додаватись до.
Ага.
А, ой, бачите, написано Family Friendly, тому це буде без гострого якогось соуса, 40 хвилин приготування. Це те, що я казала, що швидко вибрала я страви, бо ти дивишся одразу на те, що скільки воно буде готуватись, скільки у тебе на це буде часу, і ти можеш побачити одразу всі інгредієнти. Оце так воно було і в аплікації. Ну, поки що виглядає прикольно. Мені подобається, що, наприклад, кількість м'яса 500 грам – це досить багато. Тобто на кожну людину 125 грамів. Це досить велика кількість. Я не думаю взагалі, що діти наші стільки з'їдять, але подивимось. Подивимось. Я все покажу і розкажу. Отже, зараз Fajita Style Beef Bowl, і ми відкрили пакет Fajita Style Beef Bowl, і там було лайм, ось такий невеличкий, на 4 персони, мені здається, навіть трохи малувато, якщо чесно, могли би побільший лайм покласти. Сметана sour cream, 14% жирності. Цибулька невеличка, помідорки, але подивіться, помідорки,
Оранжевий.
вони бліденькі. Я такі помідорки в магазині ніколи не беру, вони заблідні.
Цибуля.
Цибуля, зелена цибуля і два отаких перці. Великих і дуже важких, класні.
Тепер сир якийсь from Monterey Jack Cheese.
Перці прикольні.
Ми такий ніколи не бачили.
Monterey. Угу. Monterey Jack Cheese. Ну, схожий на моцарелу, якщо чесно. Але подивимось по смаку.
Це ті ну,
<laughs> Ті присипочки.
присипочки, які були в іншому пакетику.
Отже, Mexican Seasoning, це у нас мексиканські якісь спеції. Треба буде спробувати. Я чомусь думала, що вони гострі.
Спеція якась, сіль.
Це garlic salt. Ага, ось ми і спробуємо цю сіль з чесником, бо я, якщо чесно, Всі рекомендують в Канаді купувати цю сіль з часником. Я ні разу ще не брала, бо у мене з дому я ще й привезла з України, мама насушила чесничок домашній, тому не було потреби, скажімо чесно.
І два риса.
Дві пачечки риса басматі. Ну, це у нас 149 грам,
Смачний рис. Смачного рису.
тобто, да, 300 грам рису. Будемо пробувати це блюдо, цю страву. Отже, наступне у нас creamy pesto pork rigatoni. Приготування 30 хвилин. У нас тут буде наші котлети свині, рігатоні, часник. Ну, от та головочка, я так розумію, що оця головочка часничку, вона і є всі ці страви. Cream cheese тут буде ще, basil pesto, це те, що я казала, оці пакетики. Вони були біля охолоджувачів. Так, на них не написано, що це, до речі, що це песто. А, ні, написано, бачите? Basil pesto. Отак. Спробуємо, бо я скільки купувала в песто тут в Канаді, воно дуже-дуже солене. Коли я готую домашнє песто, воно набагато краще і набагато смачніше. Погнали відкривати пакет. Отже, відкриваємо пакет. Дивимось.
О!
О Боже, <laughs> цибуля нарізана.
Ще більше цибульки.
Яке щастя.
Ну, нарізана, не треба буде плакати.
Чому я сміюсь? Бо в мене в морозилці також нарізана цибуля, бо я купила у Costco 5 кілограм цибулі і перерізала її. <laughs> Так, діти кажуть, не треба буде плакати. Це точно. Що наступне у нас?
Соуси якісь. А, тут написано.
Якісь соуси.
Chicken broth.
А, це бульйон, до речі, це концентрований курячий бульйон.
Concentrate.
Ну,
Дістаємо саму велику, по-моєму, тут.
бачите, Made in USA. Тобто, все ж таки, оце фрешко, це
Достаємо тут найбільший пакетик. Ну, о, макарошки.
пакетик, це у нас рігатоні. А оце ж ці рігатоні, які ми замінимо безглютеновою пастою. Приготуємо такий варіант.
Далі у нас тут є cream sauce, Spice Blend, Spice.
Якийсь буде у нас присипочка для соусу Spice. Spice, бо, мабуть, це трошечки так, бачите, chili flakes тут.
А, ні, Chili Flakes це інакше. Chili Flakes це оце.
А, добре. Ну да, будуть тут chili flakes, і оце, мабуть, оцей соус теж. І бачите, тут не було надпису Family Friendly, то тут написано Optional Spice, тобто ти можеш додати сюди, а можеш не додати. Це теж дуже великий плюс, бо ми, наприклад, в дитячій порції просто не додамо цю присипочку, а будемо готувати їм просто звичайну штуку.
Тепер шпинат.
Шпинат, звичайно, такий. А цей пакетик більший, ніж той, який був минулий, але мені здається, по кількості воно тут теж така сама кількість.
Філадельфія 4 пачечки.
Добре, дуже добре. Філадельфія. 4 таких малесеньких кубіка Філадельфії.
Ой, тут дві.
Ну, бо 4 порції, нагадую.
Тут дві тепер. Тепер дві.
Супер.
І ще якийсь сирок, я так розумію,
Ну, це добре. Пармезан. Це повинен бути так. Це порізаний пармезан.
який у нас є.
У нас є 50, тут 56 грам є.
Ну, добре. Непогано.
Все. Супер. Всім привіт! Сьогодні, як я і обіцяла, будемо готувати одне із тих страв, які ми отримали в посилці Hello Fresh. Тому, кому цікаво, пішли зі мною, буду показувати, розказувати і покажу остаточний результат, що у нас вийшло. І сам процес приготування, наскільки це легко і чи співпадає час, який вказаний. Сьогодні будемо готувати Fajita Style Beef Bowl. Я вже <laughs> взяла пакетик цей з цими інгредієнтами, а також цей фарш. І зараз підемо готувати. Отже, написано час приготування 30 хвилин. І перш за все нам треба приготувати рис.
Зроблю поки висновки з приводу Hello Fresh. Вони дуже хвилюються за те, що у них коробка картонна і вона там reusable. І якщо ви пам'ятаєте, оті охолоджувачі, вони були наповнені водою, якою можна потім використати і полити квіти. Також ці Пакети, в яких хладогени знаходяться, вони теж reusable, але подивіться, скільки сміття залишається того, яке не reusable. Тобто це все пакети, плюс ці пакети, я розумію, що можуть піти в reuse, на переробку. Оці пакети з м'яса і сметани, на жаль, нікуди не підуть і вони не будуть перероблятись. Ну і також зі спеціями теж. На даний момент такий результат, бо сама упаковка у них картонна, і пакети, в яких вони знаходяться, теж картон, ну, такі бумажні, але наклейка, ви ж розумієте, так, що вона з пластиком. Хвилиночка занудства від